Я люблю маланочку. Мама розписати фото. Мама, папа і тата. І я. Мені сподобається робити лавочку. Я прикрасу. Мені сподобається робити. Я робила ламку. Поки я мотала лічку. Потім я показала. Я робила малюнок. Ту Моніку, Настю і батьки свої. Баданчик звати. Мені ламка подобалася робити. Робила щось нове. Це подобалося мені показати. Та було додому треба года. Батько я не було додому. У мене така ламка вийшла. Спочатку е, обмотував, мені хтось допоміг. Потім я розмальовував, потім клеїв. І вийшла така ламка. Сподобалась ламка. Мені сподобалось її робити. Тут можна розмістити фото. Думаю, буде мамина вся сім'я фото. Ми взяли з собою фотоапарат, я тоді був вдягнений, забувся. Тоді ми самі фотографувалися біля літака. Вийшло дуже гарно. Вона була теж вдягнена, забувся. Моя мама дуже красива. На морі, на дискотеці в неї було плаття красиве з ложечками. Я дуже люблю маму. Ось така в мене янка. Двоє красива. Тут є кульки, є малюнок, є муца. Я ще люблю. Мені дуже подобається. Такі очі. Тут зробити фото. Клею ем, сюди, сюди. Мамі фото. Я її люблю. Оці руки.
У мене в руках лампа. Я її зробила сама. Я споч... Моя подружка спочатку намотувала, а потім я розфарбовувала малюнок, щоб не був біленький. Потім Іра мені клеїла ось такі от протласи. Я тут намалювала малюнок. Там намальовано родина моя. Фото це прекрасно, тому що вони зберігають спогади. Я люблю роздивлятися фото. Я люблю фотографуватися. М- можу фотографуватися з моєю подружкою Євою, або з мамою, або з братиком, або з татом, або з бабусею, або з дідусем, або з моїми батьками.
Я намалювала бабку Греню. Це казковий персонаж. Мені вона подобається. Вона смішить дітей, страшить дітей. І я вирішила зробити її малюнок. Для того, щоб його, щоб її не боятися. І ще зробила таку рамку. На початку я мотала. Це було непросто, але в мене вийшло, бо я її мотала. Треба старатись, і все вийде. Робити рамку мені це сподобалось.
Моя ось така рамка вийшла. Дуже стильна і красива. А з, з ракушок, з кульку неї, щось така, із бантика, із такого. Мені дуже сподобалось їх прикрашати з мушлями. Намалювала для папи. Тут ще можна розмістити фото. Це буде фото мами і папи, бо я їх люблю.
У мене в руках отака чудова рамка. Там є сердечко, яке буде рожати цуценятко. Я спочатку брала, е, а спочатку малювала цуценятко, потім намалювала сердечко, а потім все остальне. А ще я зробила сама рамку, брала картонку і отак робила, а потім брала листок і допомагала всім. Сподобалось малювати, підбирати бусинки точніше і прикрашати.
У мене чудова рамка. Тут є ліхтарики, кульки, сердечка. У мене тут є коса, дві квіточки, котик, сніжинка, бантик, лакушки. Я зробила все сама. Я ще намалювала стіл. У мене я намалювала кафе, і воно, і воно дуже гарне. Найбільше сподобалось малювати.
У мене ланка. Я сама його купила. Вона дуже красива. Я прикрасив муфлею. Заберу ланку додому. Мені дуже сподобалося його робити.
Рамка. Вона дуже красива, бо я сам, все сама зробила. Спочатку я відмотала її оцим, потім її було приклеїти. Потім я сама все прикрасила. Ще я зробила малюнок. І можна розмістити ще фото. Думаю, що це буде зі мною фото. Я люблю похотуватись. Пам'ятаю, як мене мама фоткала. Я була дуже красива, була в платі. Це моє плаття дуже улюблене.
Ось така ламка. Я її сама робила. Я оце спочатку мотувала сама, а потім я з півкою закривала. Потім прикрасила. Ось тут малюнок. Можна змістити фото. Думаю, що це моє фото буде. Як мене готувала мама. Я була в красивій сукні. Вийшло дуже гарно. Ось
Я люблю роздивитися ці фото. У мене ось така ямка. Сьогодні зробив. Спочатку мотався, потім покрився мушлями. Мені вона сподобалась. Тут вклеїв фото. Ми Дасуні. В мене є Дасуня вдома. Мені сподобається робити ямку. Заберу її додому.
У мене у руках картина. Я її сьогодні сама створила. Спочатку ми намотували, потім ми малювали саму картину, а потім прикрашали. Найскладніше було намотувати. Ми довго не могли з цим впоратись, але у мене вийшло дуже гарно. Я намалювала природу і сердечко. Де ще можна поставити своє фото.
Лампочка. У мене в руках лампочка. Я сама її зробила. Спочатку намотувала, потім розмальовувала, а потім прикраси зліпила. Хоч я маленька, але я намотала сама. У мене дуже гарно вийшло. Я навіть допомагала іншим. Потім зробила малюнок. Бабу Ягу, і там її племінницю, і ще птах якийсь там є. Прикрашати мені найбільше сподобалось.